Зважаючи на ситуацію на сході країни, в місті було прийнято рішення провести чергове заняття з цивільного захисту населення. Сьогодні учасниками цього заходу стали представники організацій, які несуть відповідальність за житловий фонд міста. Перш ніж відвідати захисні споруди, присутні ознайомилися з вимогами документів, що регламентують питання цивільного захисту. Першим об'єктом занять стала захисна споруда, яка знаходиться на території комунального підприємства «Міський тролейбус», що в Довгинцівському районі.
Здесь на месте, на территории коммунального предприятия «Городской троллейбус», где мы покажем участникам в плане ознакомительной ситуации, что такое укрытие, то есть сховище. Оно относится к категории защитных сооружений. Вот, и чисто для производственного на территории предприятия. Почему? Потому что на каждом предприятии, которое имеет важное значение в особ-, в особый период, продолжает работу, должны предусматриваться вопросы укрытия полной рабочей смены. На данном предприятии рассматривается вопрос о том, что рабочая смена по проектным ранее действующим возможностям была его двести пятьдесят — триста человек. В данный момент она немного более сотни. Мы покажем возможности площадя, порядок размещения рабочей смены данного предприятия.
Під час другого етапу учасникам заходу було продемонстровано порядок укриття населення в разі виникнення надзвичайної ситуації і отримання сигналу оповіщення. Відбувалося це у підвальному приміщенні одного з багатоквартирних будинків Довгинцівського району. Нині ця споруда стовідсотково готова для укриття людей і може вмістити понад п'ятдесят чоловік. Таке укриття громада будинку або управителі можуть облаштувати за короткий час. Саме це приміщення підготували за тиждень.
У нас питання одне, одне – це поводення людини в надзвичайних ситуаціях. Ми на базі житлового будинку облаштували підвальне приміщення під простейше укриття. В даному приміщенні у нас кілька кімнат, є куток для матері і дитини, облаштовані місця для інвалідів, це стелажі такі лежаки, от, кімната прийому їжі, от, і то, що повинна людина взяти з собою, до п'ятдесяти там, кілограм, освітлене підвальне приміщення, є санвузол, це унітаз, в общем, вода питна, в общем, саме необхідне.
На сьогодні на території міста знаходиться триста сорок три захисні споруди. Майже половина з них готові до використання у випадку небезпеки. Знаходяться вони переважно на територіях промислових підприємств. Що стосується підвальних та напівпідвальних приміщень багатоквартирних будинків, понад п'ятсот таких вже пристосовані для укриття населення. Нині ведеться активна робота з адаптації та пристосування для таких потреб всіх захисних споруд у місті.